Відремонтують у строки. Реконструкція дамби в обласному центрі на завершальному етапі. Нині будівельники роблять дамбі ін'єкції, заповнюють пустоти спеціальним розчином. Кажуть, це найвідповідальніший етап. Обіцяють, відновлена дамба буде міцна, якісна і повністю виконуватиме свої функції.
Про необхідність ремонту дамби по вулиці Михайлівській заговорили на початку червня. Споруду обстежили і визнали її аварійною.
Перший раз ми в історії зробили ультразвукове діагностичне дослідження, котре підтвердило наші технічні припущення. Робочий проект підтвердив наші робочі припущення.
В середині липня ремонт почали. Будівельники трудились кілька місяців. Вивезли 350 тонн мулу, відновили понори, встановили нові шандори. Два з них працюватимуть автоматично.
То есть будет два винта, два редуктора. Это уже будет рамка. Сейчас мы плиту заливаем и монтируем. Вот эти два редуктора будут автоматически, ну, шандоры подниматься. Все остальные поднимаются механически.
Зараз будівельники виконують найвідповідальніше завдання – заповнюють спеціальним розчином пустоти під дамбою.
Производится бурение перфоратором, шахтный перфоратор ПП-50, бурится скважина, шпур. Потом в нее устанавливается инъектор, пакер, и производится нагнетание, инъектирование или называется еще тампонаж. Качается раствор, давление до 5 атмосфер, то есть чтобы не нарушить конструкцию монолитную.
Заливати пустоти будуть ще 2 дні.
У нас на этой неделе планируется, если нам погода даст, мы заканчиваем плиту и готовимся под монтаж ограждения. Все, и заканчиваем с затворами. Все, у нас остается на выходе гидроизоляция, уборка.
Всі роботи затягли на понад 4 мільйони гривень бюджетних коштів. Будівельники обіцяють, дамба буде міцною та надійною.
Я впевнений, що гідроспоруда на нашій річці буде якісною, буде активно нам допомагати регулювати рівень води в нашому місті. А це надзвичайно важливо, особливо в період паводків.
Після завершення будівельних робіт навколишню територію облаштують. Здати об'єкт в експлуатацію будівельники планують за 2-3 тижні. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.